Друзі, вітаю! Сьогодні у нас 6 грудня 2024 року, 18:40. Я Наталія Гурінович у прямому ефірі, тому що через виключення світла приходиться підлаштовуватися під ті реалії, які сьогодні є. І сьогодні День Святого Миколая, і День захисників України. Дуже такі важливі свята і про важливих людей в нашому житті. І саме ці події, які відбуваються зараз в Україні, вони дуже впливають на наш емоційний стан. А від нашого емоційного стану залежить дуже багато. І сім'я, сімейні стосунки, сімейна гармонія, виховання дітей, майбутнє наших дітей теж залежить від того, в якому стані ми перебуваємо. І сімейні стосунки, вони важливі і водночас на них велика відповідальність за те, що ми відповідаємо не тільки за те, як ми живемо зі своїм чоловіком, а який нейросценарій формується у наших дітей, коли вони дивляться, як тато з мамою між собою спілкуються, між собою домовляються, як один до одного ставляться. І так само і ми маємо свій нейросценарій, за яким ми живемо, за яким ми знайшли цього партнера. І цей і партнер просто ідеальний. І терапія сімейних стосунків саме починається з того, коли жінка визначає свій нейросценарій. Коли вона подивилася, що цей партнер їй ідеально підходить, в неї вже відпадає 50% претензій, тому що вона розуміє, що по-іншому вона із тим нейросценарієм, із цими знаннями, із тим досвідом, який вона отримала у своїй сім'ї, вона інші стосунки побудувати не може. І сьогодні ми будемо говорити про 5 вчинків, які руйнують сімейні стосунки. І перший вчинок – це зрада. Зрада – це найчастіше, коли до мене звертаються клієнтки, тому що не всі наважуються на розлучення. Не всі наважуються на розлучення. І навіть коли ми говоримо про розлучення після зради, воно теж має бути правильним, воно теж має бути зі свого місця, воно теж має бути екологічне для дітей. Тому що я чую від клієнток, які, наприклад, виросли в неповних сім'ях. Батько нас залишив, батько нам зрадив, батько від нас пішов. І з такою образою на чоловіків жінки живуть усе життя. Хоча ми вже наступну суботу ми і будемо працювати із тими програмами, які ми успадкували, які 100% не наші. Але ми дивимося на чоловіків через оці програми. І от розлучення, коли формується розлучення батьків, коли у дитини формується така програма, що чоловікам не можна довіряти, чоловіки можуть зрадити, чоловіки можуть кинути, чоловіки можуть залишити, чоловіки можуть піти. От всі ці програми, вони підсвідомо чекають цей момент, щоб підтвердити, ага, дивися, і тобі зрадив. Тому, коли ми говоримо про зраду, якщо таке відбувається, а зараз це відбувається все частіше і частіше, звичайно, потрібна допомога, потрібна підтримка фахівця. У мене, наприклад, є кілька жінок, які за кілька місяців пройшли от ті страждання і пов'язані з зрадою. Зрада – це завжди боляче. Зрада – це маленька смерть. І коли ми говоримо про зраду, ми маємо розуміти, що життя є після зради, і яке буде воно вирішуватимемо ми вже після того, як відновимо свій емоційний стан. Тому що коли жінка в такому емоційно низькому стані, вона не може приймати рішення, вона навіть не думає адекватно. І в цей момент, якщо все ж таки в сім'ї є або підозра, або вже і не підозра, то, звичайно, краще звернутися до фахівця, щоб пройти особисту терапію, а потім терапію стосунків. Тому що не можна відновити стосунки, допоки жінка не прийде в такий ресурсний, адекватний стан. Друге, що псує стосунки, це жадібність. Жадібність і не тільки фінансова, тому що найчастіше, на що зараз жаліються жінки, нема грошей, чоловік не дає достатньо грошей, чоловік взагалі не дає грошей на сім'ю, чоловік дає дуже мало грошей, чоловік ще хоче мої гроші контролювати. І так само ми говоримо не тільки про матеріальне, ми говоримо і про емоційну жадібність, тому що переважно ми всі виховались в таких сім'ях, де не було тої емоційної близькості. Ми не бачили, як тато любить маму, чи як тато спілкується з мамою гарно, як мама ставиться до тата. Насправді все відбувалося дуже прозаїчно, що купили, що придбали, куди поїхали, що зробили, хто що сказав, як пройшов день і все. І не було того прикладу отої емоційної близькості. І жінки дуже страждають, тому що переважно кожна жінка хоче уваги від свого чоловіка, хоче такої турботи, хоче відчувати себе потрібною в цих стосунках. І от жадібність матеріальна, вона дуже часто є в балансі із жадібністю емоційною. Тому що коли ми десь щось не додаємо, ми не додаємо десь свого тепла, своєї любові, своїх почуттів, не даємо, ще один дуже важливий момент, не даємо цінних речей своєму партнеру.
то ми і отримуємо оту матеріальну жадність. Це, щоб система збалансувалася, відбуваються такі процеси. Тому, звичайно, дуже важливо жінці зрозуміти, а що цінне я можу дати своєму чоловікові, що цінне я можу йому давати щодня. І це не дорогі подарунки. І хоча хочу сказати, що навіть дарувати чоловікові подарунки, хай невеликі, хай маленькі, але він теж потребує уваги. Якщо він не дарує, почніть дарувати ви. Але одна важлива умова: ніколи не очікуйте, ага, я тобі дала, я тобі подарувала, давай, дорогенький, щось і мені подаруй. І зараз я спостерігаю дуже багато таких коротких відео, таких мемів, де от стосунки з жінкою і чоловіком, вони взагалі показуються з таким сарказмом, з такою сатирою грубою. І, звичайно, ми багато споживаємо такого контенту, особливо молодь споживає такого багато контенту, коли один одного в сім'ї намагаються десь протролити, чи перехитрити, чи нажитися. Ви знаєте, я от теж деякі відео дивлюся і дивлюся вже як фахівець. А що це відео вчить глядачів? Що це відео вчить? Це дуже сумно бачити такі стосунки, як приклад. Тому що потрібно зробити? Потрібно ставити намір. Намір на те, що я хочу в цих стосунках давати, давати. Оце перше правило, з яким ми йдемо в стосунки, що я можу цьому партнерові дати. Другий вчинок, він навпаки. Є, наприклад, такі пари, де у жінки дуже багато амбітних цілей. І ці цілі не завжди підтримує її чоловік. Це якщо уявити, наприклад, що один із партнерів, в якої багато цілей, багато бажань, багато планів, у нього такий от він, якби великий такий об'єм. А інший партнер, він маленький, у нього об'єм стакан. І дружина йому каже: давай поїдемо, давай підемо, давай купимо, давай зробимо, давай, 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 давай. А йому це не цікаво. Я, наприклад, знала кілька таких подружніх пар, які вже, на жаль, розлучилися, коли у жінки просто фонтан був ідей. А чоловік це не витримував, йому було достатньо тієї роботи, на яку він ходив. І от через, знаєте, йде людина з таких стосунків, де жінки дуже багато ідей, і вона хоче їх реалізувати, хоче все включити чоловіка, тому що вона якби бажає найкращого для своєї сім'ї, для своїх стосунків. Іде людина, у якої маленька ємність. І вона йде як жертва. А я ще хочу сказати, що от за жертву Це в нас четвертий пункт, це інфантилізм партнерів. Взагалі, українці – це нація дітей, ментальних дітей. Тому що ми і стосунки будуємо із такої дитячої позиції, що мені чоловік буде давати, забезпечувати, а чоловік думає, от ви одружиться, і от як мама думає хлопця, да, от буде жінка і буде за нього відповідати. От з таким, знаєте, посилом інфантилізму створюються стосунки. І потім отакі діти будують стосунки і постійно сваряться, тому що по великому рахунку діти не вміють домовлятися, вони не вміють приходити до спільного знаменника. Вони говорити можуть, висловлювати емоції можуть, але вони не вміють почути, що важливо, і прийняти рішення. Тому що коли діти граються у пісочниці, то, звичайно, от в моменті конфлікту один одного звинувачують. І дуже добре, коли один із партнерів більш в такій зрілій позиції. У мене в моєму випадку це був мій чоловік. Я, звичайно, його не цінила з цього боку, що він в мене емоційно зрілий, що він в мене вміє витримувати мої емоції, що він має ціль і він до неї йде. А я була така дитина, мені щось не сподобалось, я образилась, і щось він не так зробив чи взагалі не зробив. То це взагалі для мене трагедія, я для нього не цінна, я для нього ніхто, у нього є інші інтереси, наприклад, його батьки чи його родичі, а я нібито жертва. З жертвою дуже складно будувати стосунки. От повірте, я пройшла <laughs> цей шлях, я одружена 32 роки, з жертвою дуже складно будувати стосунки, тому що ти не знаєш її реакції, її реакція непередбачувана. І от коли я вже вийшла з цих дитячих паттернів, а у мене всі програми – це про вихід із дитячих позицій. Кожна програма у мене, яка є, є два обов'язкових уроки. Це про систему, про системний метод і про дитячі позиції. Допоки ми не зрозуміємо, що в яких дитячих позиціях ми перебуваємо, не буде змін. І от коли ти починаєш жити вже з дорослих позицій, коли ти береш відповідальність за свої емоції, за свої рішення, за свої правила, за вміння себе відстоювати, за вміння витримати емоції іншої людини, стосунки просто, просто змінюються. Тому недаремно кажуть, що потрібно навчитися керувати своїм емоційним станом, і лише тоді ми зможемо домовлятися. Тому оці дитячі позиції, вони є у всіх системах, і коли ми говоримо про роль жінки, у ролі жінки свої дитячі позиції в жінки, у ролі дружини свої дитячі позиції. І от коли ми їх розбираємо, от бачите, як системно ми йдемо. Ми йдемо від дитячих позицій до нейросценаріїв, як ми вибираємо, і вже знаходимо першу причину. Ми не просто щось намагаємося якимись маніпулятивними техніками покращити стосунки. Ні, це дуже глибока і разом з тим результативна практика, коли ти розумієш себе і, відповідно, ти розумієш іншу людину. Тому от перший крок, який ми зробимо, це ми будемо розбиратися з тими програмами, які ми успадкували і як ми дивимося на чоловіка. І п'ятий вчинок, який руйнує сім'ю, це маніпуляції розлученням. Це теж моя історія, теж коли такі були складні ситуації, мені так хотілося розлучення, мені так хотілося вийти з цих стосунків. І знову ж таки, добре, що чоловік у мене такий емоційно зрілий, він вмів це витримувати. І от коли ми з клієнтками працюємо з стосунками з чоловіком, я кажу, подивіться, як ваш чоловік вас любить. От ви подивіться, що навіть на те, що ви допускаєте певні помилки, навіть на те, як ви реагуєте, навіть на те, що у вас взагалі немає на місці партнера, тому що я показую на системограмі, де жінка перебуває у стосунках. Просто коли ми говоримо словами, ну я ж живу з ним, я ж з ним приходжу додому, він поряд, одна спальня, де ж я? Але ми своїми діями, своїми вчинками йдемо з системи, і місце наше звільняється, що чоловік любить дружину. Тому це теж практика, яка не результативна. Рано чи пізно чоловікові набридне, що дружина йде із стосунків в такі кризові моменти. Замість того, щоб домовитись, замість того, щоб поговорити, почути, перемовитись, зрозуміти іншу людину, вона демонстративно намагається піти чи до мами жити, чи взагалі погрожує розлученням. І сьогодні я хочу сказати, що одна із важливих моментів у щасливих пар – це спільні цілі. І коли ми говоримо, що у сім'ї є спільні цілі, і дружина знає, що це за ціль, і чоловік знає, що це за ціль, і це їх об'єднує, то коли ми Навіть сваримося, навіть у нас непорозуміння, у нас і виникають конфлікти, ми ображені навіть. Але цілі не змінюються. І сьогодні ми пройшли через оці конфлікти, от через ці ситуації ми пройшли, ми стали інші, ми стали більш доросліші, більш поміркованіші, ми здобули знання і ми далі продовжуємо йти до наших цілей. І що я хочу сказати, що коли ми так шантажуємо, навіть не маніпулюємо, а шантажуємо розлученням, це те, що ми знецінюємо стосунки і знецінюємо цього партнера. Коли ми можемо так легко відмовитись від партнера, від стосунків, це означає, що вони нам не цінні. І взагалі я хочу сказати, що скільки б не писали жінки, як важко в стосунках, але з позиції жертви не можна вирішити конфлікти в сім'ї. От тому дуже важливо вийти з цієї позиції жертви і зрозуміти, що я хочу і яка я маю бути, щоб партнер до мене ставився так, як я хочу. Не який має бути партнер, а яка я маю бути. І хочу сказати вже на завершення прямого ефіру, що варто бережно ставитися в першу чергу до себе і бережно ставитися до свого партнера. Тому що тих, кого ми любимо, ми завжди до них добре ставимося. А, на жаль, так відбувається, що ми живемо багато-багато років і навіть десятиліть з людьми, і ми їх не бережемо, не поважаємо і тільки критикуємо. Тому я, як коуч зі стосунків, і намагаюсь допомогти жінкам вийти із чужих сценаріїв і почати створювати ті стосунки, які вони хочуть. Дякую, що були сьогодні зі мною. І якщо хочете долучитися до практикуму 5 програм проти чоловіків, у шапці профілю і в сторіс є посилання на чат, де пройде цей практикум. Він буде дуже практичний, дуже корисний. Всі мої програми, які я проводжу, навіть і безкоштовні, вони дуже результативні, тому чекаю вас вже на практикумі. До побачення!